Дмитрий Иванов.
Незважаючи на статус суперника, матч проти спортлідера очікувався для луганчан дуже непростим, оскільки ціна помилки для ЛТК була вкрай високою. Команда Івана Стасюка зуміла показати на ЛТК арені непогану гру, але для того, аби заробити очки, цього не вистачило. В дебюті матчу гра була рівною, і лише коли Роман Ковальчик випустив ударну четвірку, Спортлідер Плюс перестав встигати за своїми опонентами. Свірідов пробив з льоту від самої правої бровки, воротар. Рось з центра майданчика спробував перекинути Кіндякова, трохи неточно, але на п'ятій хвилині оборона гостей все ж дала збій. Рось з ауту по лівому флангу віддав передачу Шпигарю, який з 12 метрів у дотик пробив впритул зі стійкою 1-0. Повівши у рахунку, луганчани додали в активності, і моменти біля воріт спортлідера стали з'являтися один за одним. Тим несподіваним став гол у відповідь. В ході атаки ЛТК гравці спортлідера відібрали м'яч у Бессалова, залишивши того лежати у штрафному майданчику, і почали атаку у відповідь, яку після передачі зліва від Заворотного ударом в дотик з 5 метрів завершив Цой 1-1. При рівному результаті вирівнялася і гра. Кількісно небезпечних атак було більше у ЛТК, але атаки хмельницької команди не поступалися в якості. На другий тайм підопічні Романа Ковальчика вийшли з більш рішучим настроєм, додавши насамперед у швидкості. І знову перша ж поява на майданчику головної четвірки дало результат. Свірідов отримав на лівому фланзі передачу від Разуванова, обіграв коробку і пробив у дальній кут. Ударившись об стійку, м'яч летів у сітку 2-1. А вже на наступній зміні ЛТК провів третій гол. Іванов у центральному колі виграв боротьбу у Вівонка, м'яч відскочив до Кузя, той віддав пас на Разуванова, який з лінії штрафного прицільно пробив у дальній кут 3-1. Після цього луганчани піймали свою гру, і тепер Кіндякову доводилося дуже несолодко. У підсумку, реагуючи на найнебезпечніші удари, воротар спортлідера допустив осічку в епізоді, де був зобов'язаний зіграти надійніше. Відбивши удар з середньої дистанції, голкіпер випустив м'яч з рук, а на добиванні першим був Іванов 4-1. Після тайм-аута від Івана Стасюка гості забили. Федько з ауту по лівому флангу віддав пас у напрямку Калукова, дальній удар якого у дотик застав зненацька Савенка, який пропустив м'яч і між рук, і між ніг 4-2. Тут же Роман Ковальчик поставив у ворота Пітулю, а на 34-й хвилині Калуков уже підвів свою команду. Виходячи один на один з Пітулею після хорошого закиду Ткачука, він спробував обіграти воротаря, але далеко відпустив м'яч і прийняв рішення картинно впасти. Арбітр Віталій Поляков, який перебував в лічених метрах від епізоду, вирішив, що це симуляція, і нагородив Дмитра жовтою карткою, що стало для нього другою. Чисельну перевагу ЛТК розіграв класично. Свірідов з правого флангу віддав передачу на дальню стійку, звідки в сітку м'яч забив Кузь 5-2. Фактично гра була зроблена, хоча Спортлідер Плюс намагався уникнути поразки. За 5 хвилин до фінальної сирени Заворотний почав виходити у гостей п'ятим польовим. І досить швидко хмельницька команда забила третій гол. Цой наважився на дальній удар, Пітуля відбив м'яч кулаками, але прямо у сітку своїх воріт 5-3. Але розгорнути успіх, продовжуючи грати в п'ятьох і при п'яти фолах у ЛТК, команда Івана Стасюка не зуміла, хоча захоплюючу кінцівку забезпечила. Луганчани витримали натиск, зберігши перемогу і продовживши боротьбу за плей-офф.